Привіт, назначаю зустрічі, і знову постає питання у класифікації косметики. Тобто давай сьогодні про це поговоримо і чому в кінці скажу, я би все-таки вирішила пробувати Mary Kay, якщо тебе запрошують. І навіть знову пробувати, якщо ти її колись пробувала. І так, класифікації в нас є мас-маркет, мідл-маркет, люкс, професійна і лікувальна.
Мас-маркет. Навіть переводиться мас, масовість, маркет, продаж. І за того, що це масово продають, це невелика ціна, ну і, звичайно, на ті гроші є своя якість. Тобто тут може бути комедогенна продукція, це значить, що має тваринні жири, ароматизатори, тут є хімічні речовини. Тобто обов'язково, якщо ти ходиш ну, в такі маркети і там вибираєш собі продукцію, косметику, то обов'язково дивися на склад. Це мега важливо.
Тому що можна зробити собі гірше, ніж краще, тому обов'язково ще раз кажу, дивися на склад. Ну, саме головне правило все-таки не нашкодити. Ну і, звичайно, там можуть бути речовини, які викликають алергію і так далі. Тобто обов'язково вивчаємо склад перед тим, як щось собі там придбати.
Наступна класифікація – це в нас буде middle market. Більшість дівчат все-таки віддають в цій категорії перевагу. Чому? Тому що сюди входить від тридцяти до шістдесяти відсотків, да, натуральних компонентів, тут менше токсичних речовин, або навіть, можемо сказати, їхня така в деяких позиціях відсутні. Ще раз, треба дивитися на склад. Ціна, ціна може бути помірна, і в цій категорії, звичайно, є вищі позиції, які вже практично є люкс-класу, але їх можна взяти, ну, реально дешевше.
Люкс-клас – це, звичайно, вже новинки світу косметології, світу молодості і вирішення якихось певних проблем з шкірою, і не тільки. Тут уже йдуть біологічно активні компоненти, але тут є своя друга сторона медалі.
Це, звичайно, ціна. І так, маркетинг, дизайн, реклама. Частіше саме цю продукцію ви бачите у б'юті-блогерів. Дуже красиві бутіки, і це все, звичайно, оплачуєте ви. Я вчилася на економіста, да, і можу вам сказати, що є така річ, як собівартість. Тобто оці всі позиції, оці реклами, оці красиві презентації, це все не безкоштовно. Тобто тут немає такого, що ви прийшли, ну так як до Нельки чи Неля привезла вам продукцію додому протестувати, ми тако зізвонилися, да, і ви попробували продукцію. Звичайно, це все буде красиво, це все буде гарно, але це все будете оплачувати ви.
Далі в нас буде професійний. Професійна косметика – це швидкий візуальний ефект, стійкість, висока концентрація. Можу вам сказати, що професійну косметику все-таки варто вибирати уже точно з людиною, яка би вам порадила. Чому? От піти в магазин, да, де даряться косметологи, і там собі щось купити, ну, опять же, можна зробити гірше, ніж краще, тому що дія...
Дія засобів у професійній косметиці, вона більш жорстка, вона більш агресивна, і тут обов'язково треба все робити з обережністю. Ну, звичайно, тут вже засоби є для певного вирішення питання, проблеми з шкірою, тому якщо у вас там стоїть питання Очистити шкіру, то це може бути більш так глобально, ніж ви просто подумали. Ну, в принципі, чесно, дев'яносто відсотків дівчат кажуть, що їм треба почистити шкіру. Ну, це так,
Типу, як нормально, як помитися. Але це буде в зовсім інших рамках, в зовсім іншому, ну, в іншій категорії. Тобто тут може бути і шелушіння, і вплоть до того, що шкіра просто злазить. Тобто це обов'язково вибирати з, з е, певною людиною, яка в тому розбирається, яка вам то порадить. Ну, от, наприклад, навіть можемо порівняти, ну, давайте в побутових речах, ну, наприклад, макіяж. Якщо у вас не випускний, якщо ви не є модель, да, ви ж розумієте, якщо це, наприклад, модель, або ви е, зірка, там, співачка, і е, у вас концерт,
то це, ну, мерікеївські там тональні кремушки, вони не так підійдуть, як, наприклад, е, така шпаклівка, що ти раз наніс, вона тримається, стійкість, ну, тут же шкіра не дихає, тобто воно не розраховано на кожен день, да? Е, плюс мейк має бути такий, що має бути видно ту людину, да, ту зірку на останньому ряді зала. Тобто, якщо зблизька подивитися, це можна жахнутися, це буде в рази яскравіше, е, це буде отакий слой, це один раз намазав, замазало все. Тобто, розумієте, чомусь навіть в театрі були розраховані грими.
Тобто тут обов'язково треба розуміти цю різницю, цю грань, тому що інколи дівчата беруть косметику, яка не призначена на повсякденне використання. Ну, наприклад, от, на конференцію останню Mary Kay я придбала там таке взуття на каблучку.
До речі, двадцять третього лютого так в тому танцювала, що, що не знаю. І вчора знову я їх вділа. Дівчата, до кінця дня я просто зайшла в магазин, придбала щось таке гіпернизьке, тому що думала, що поламаюсь. Тому що е, отакі от шпіляки, вони гарні, вони класні, але вони теж мають певне місце, певне призначення. Напевно, на кожен день, ну, їх не, не актуально одягати.
Те же саме у нас і про косметику. Хоча теж вже йдуть розмиті рамки, тому що дуже багато марок переходять на зручні упаковочки і на більш легкі текстури, щоб людина могла віддати перевагу для повсякденного використання. Тепер стоїть питання, що ж для себе краще обрати. Обирайте те, що вам по кишені, те, що ви розібралися, те, що ви спробували, ну так би робила я. Да? Не женіться за якимись мега-рекламами, понтами, тобто вибирайте те, що підходить вашій шкірі, і те, що, е, на вашу думку, буде максимально актуально саме для вас. Ну і як я і обіцяла, е, я хочу поділитися тим, чому я для себе вибрала Mary Kay. Е, можливо, і це теж вплине на те, що ти захочеш спробувати, якщо ти ще не пробувала Mary Kay, або якщо ти дуже давно пробувала Mary Kay, теж спробувати, або якщо тебе кличуть, да, і ти вагаєшся. Тобто я думаю, що, можливо, це теж вплине на твій вибір. І так, Mary Kay – це та компанія, яка має свою лабораторію. Внук Mary Kay Еш досить таки розумний, розумна людина, на мою думку. Чому? Тому що він зібрав лабораторію, вони відкрили декілька років назад новий завод. Там сидять люди, щось винаходять, запатентовують і навіть продають в інші косметичні марки. Ну, я вчилася на економічному, якщо це зробила я, то я мушу, коли продаю, комусь, ну, на тому заробити. Да? Тобто в Mary Kay можна подивитися на склад і деякі позиції взяти дешевше, ніж вони є в інших косметичних марках.
Відсутність гарної упаковки, відсутність реклами, відсутність цього пропіхання, тому що, ну, маркетологів ніхто не відміняв, ми живемо в інформаційній ері, да, і є е, така позиція в людей, що любими можливими і неможливими способами будуть намагатися це через екрани отак от е, продати. Е, ну, щоб ви розуміли, ці люди працюють не безкоштовно, ні реклами, ні баночки і так далі. Тобто це в основному йде з кишені того ж самого покупця. Mary Kay дуже довго на ринку, п'ятдесят дев'ять років ми вчора відсвяткували, і можу сказати, що е, такої масової реклами нема, а от люди про неї знають і розповідають один одному. Для мене це теж показник. Можливість спробувати і можливість отримати послугу. Тобто, якщо ти йдеш до когось, за це платяться гроші. В Mary Kay є б'юті-експерти, але, будь ласка, це не дівчинка з каталогом, да? Тобто ти робиш вибір. Це людина, от, наприклад, у мене це основний бізнес, це моя основна діяльність. Вибирай тих людей, які дійсно до цього відносяться професійно, і вони тобі нададуть інформацію і дадуть можливість спробувати. А тоді, ну, що би хто тобі не розповів, якщо ти спробувала, тоді вже можеш робити свої висновки, вибори і зробити, дати тому якусь певну оцінку. Компанія-виробник. Mary Kay – це виробник. Якщо я виробляю щось, я буду дуже мега переживати за якість тої продукції, тому що дуже багато грошей вкладено в обладнання, в сировину і так далі. Ну і це суттєво відрізняється від компаній-реалізаторів. Ім'я на ринку. От, наприклад, опять же, п'ятдесят дев'ять років на ринку. Вони були на Fashion Week, до речі, не тільки в Україні. Вони готували, ми готували цих моделей. Тобто є якісь певні речі, де Mary Kay бере такі позиції, куди її запрошують, просто почитай по Google, це компанія своєю історією. Продукцію не тестують на тваринах. Тобто, ну, у мене є котик, я його дуже люблю, але справа навіть не в тому, тому що реально продукт має бути перевірений, зроблений дуже якісно, щоб його дали тестувати людям. А не капати в глазики там тваринкам і дивитися, що з ними буде відбуватися. Чому Mary Kay? Стосовно нових технологій, вони ніколи не стоять на місці. От, ну, наприклад, рік назад випустили ретинол, до речі, там е, ретинол нуль п'ять. Це вже йде варіант дермокосметики, тобто вони випускають такі продукти, якими людина може все-таки вдома дати собі раду при підтримці б'юті-експерта і отримати класний результат, тому що той же ретинол – це дермокосметика. Е, мені подобається, що вони не стоять на ринку, вони постійно вдосконалюються, вони пропонують нові продукти, які підходять до сьогодення. Далі, якесь таке більше, ніж просто косметика. От Mary Kay мені подобається тим, що вони роблять, мають якісь місії, вони займалися благодійністю. Ну, наприклад, як з початку війни Mary Kay пожертвувала в Україну один мільйон доларів в Червоний Хрест, ну, для того, щоб підтримати людей. Тобто для мене це круто, коли за косметикою стоїть щось більше, ніж просто краса.
Продовжимо, продовжувати можу дуже-дуже довго, але, ну, от, наприклад, я була на заводі, да? Я бачила, як це виробляється, ну, я бачила, які це, це, я ще була на старому заводі, я бачила, в яких це масштабах, ну, цю відкритість, тобто, ну, це круто, це, це є дуже-дуже високий рівень. Але, напевно, одне з самого важливого для мене це я бачила жінок, які, як виглядає жінка, яка користується Mary Kay, маркою Mary Kay десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят років. Тобто не кожна косметична марка показує обличчя, тобто тої людини, яка а, цією маркою користується, тою маркою користується. Mary Kay це є. Подивіться на тих жінок, які користуються дуже багато років цією продукцією, як вони виглядають, який стан шкіри, ну, як правильно доглядають. Навіть я е, бачу деяких своїх однолітків, от, ну, кажуть, що я там щось собі підколюю. Ну, не можна грішити на людину, в якої навіть свої нігті, да, що вона там щось собі дуже хімічить. Ні, я таке не роблю. Е, причому я дуже вдячна тим косметологам, які в мене обслуговуються, да, косметологи, які займають, замовляють декоративну косметику, е, вони мені забороняють щось, <laughs> щось собі робити. Кажуть, все дуже гарно, от з двадцяти років я почала, і, в принципі, так більш системно і правильно доглядати, і, в принципі, той результат, який маю під сорок років, мене задовільняє. Е, сподіваюсь, мої такі е, каруселька відео була корисна. Е, обов'язково, я думаю, що це вплине на твій вибір, щоб записатися на майстер-класи або ще раз спробувати цю марку. Ще раз прошу, вибирай тих людей, тих консультантів, які дійсно відносяться до цього професійно, да, більш відповідально. Якщо у тебе такої людини нема, я на відстані телефонного дзвінка. Всім хорошого дня! І тих, тих людей, які ще не мають б'юті-експертів, буду з радістю вам допомагати, хочу бути корисною. А тих, кому корисні були мої відео, будь ласка, не скупіться на сердечка і коментарі.